Скільки відсотків жінок не сміються над жартами коханого, якщо їм дійсно не смішно?
Це як з імітацією оргазму, тільки навпаки.
Покажи цифрами.
Дивіться, по-перше, якщо люблять, то сміються.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Якщо люблять, навпаки.
Получається,
Якщо люблять, ну, то не сміються. А ти коли людину не знаєш, ти такий: «Ага, а ти такий класний».
Дивись, хоча
Скажіть, будь ласка.
Ну да, а кохання ти кажеш, може, зупинись уже.
Ну да,
Все, час вийшов, відповідайте.
Не вийшов. Ми беремо додаткову хвилину.
Вийшов час. Вийшов, борщ википів.
Пара-па-па-па-па-па-па.
Качка згоріла.
Давай по старій схемі.
Зіграй у «Хто зверху».
Ну, ти кажеш,
Переходь за посиланням у профілі.
42.
42?
42?
Ну, не, думаю, що більше, якщо чесно.
Ні, мій ти
Давай, якщо давай.
Давай половину, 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 половину.
скажеш собі.
Рішили.
Жіночі помилки діляться на два типи: каре і чуб. Ніхто мене там не любить, зрозумів. Значить,
Ніхто не посміявся, а ми тебе любимо.
Не перегравайте, пацани, не перегравайте. Ні, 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 не
Я не догнала просто.
Добре, 52%.
Скільки? 52% я приймаю цю відповідь. 52% сказав капітан команди чоловіків. Увага на екран.
Зіграй у «Хто зверху».
Ну,
Переходь за посиланням у профілі.